Анно, колишня дружина вже енний раз подає до суду щодо поділу подружнього майна. В цей раз справу відкрили, допоможіть домовитися. У позовній заяві вона просить розділитися по цілих об'єктах. Ви проти? І так, і ні, бо вона не вказала все майно, що треба розділити. Тут має бути смайлик. Цікаво, чому? Тоді нам варто подавати зустрічний позов, потім просити сімейну медіацію та примирювальну процедуру за участю судді. Скажіть, а ви маєте доступ до рухомого та нерухомого майна? І так, і ні, відповідає клієнт, бо нерухомість здається в оренду, а рухоме майно частково вже було переоформлене. Скажіть, питаю я, а кошти, які пропонується поділити, ще існують? І так, і ні, відповідає клієнт, бо заблоковані банком. Знову тут має бути смайлик. Цікавий кейс. Давайте подумаємо про варіанти для перемовин. В Garo Law Office ми знаємо все про спори щодо поділу майна подружжя. Ділити майно не страшно.